Чи помічали ви, як часто оточуючі нас люди поводяться ніби актори, ховаючи свої справжні думки та почуття за маскою персони? Це явище всюдисуще, вдавання стало невід'ємною частиною нашого повсякдення. Однак, як тільки ви навчитеся читати між рядками, ви зможете бачити крізь ці маски, розрізняючи прояви тіні та комплексів. Юнгіанська психологія вчить нас спостережливості та вмінню працювати з тінню. Вона допомагає нам сприймати світ таким, яким він є, без ілюзій, створюваних персоною. Важливо розпізнавати проекції тіні в інших і приймати їх з мудрістю та спокоєм, усвідомлюючи, що за зовнішньою поведінкою часто приховуються глибинні мотиви. Візьмемо, наприклад, звичайну нараду. Усі кивають, посміхаються, але за цими ввічливими жестами, за цією персоною, приховуються істинні наміри та прояви тіні. Це стає помітним у дрібницях, у рухах, у паузах, у тоні мови. Щойно ви навчитеся вловлювати ці тонкі сигнали, ваше сприйняття людей і розуміння їхньої тіні назавжди зміниться. Давайте разом дізнаємося, що насправді люди приховують за своїми словами та діями, за своєю поведінкою. Сила простих слів, розкриваючи тінь без тиску. Ця техніка може здатися простою, але її ефективність вражає. Це наче суперсила, що не потребує особливого костюма чи плаща. І найдивовижніше, ніхто не здогадується, що ви її використовуєте. Усе, що потрібно, це залишатися спокійним, уважним та усвідомлювати прояви тіні. Коли хтось розповідає свою версію історії, замість того, щоб сперечатися чи нав'язувати свою думку, просто скажіть «Розкажи мені більше». Коли люди відчувають, що їх слухають по-справжньому, без осуду та переривань, вони поступово знімають свій захист, свою персону. Без необхідності захищатися або сперечатися, вони починають ділитися набагато більшим, ніж спочатку планували. Така фраза створює безпечний простір, де людина відчуває себе готовою розкрити свої справжні мотиви, страхи, невпевненість, свою тінь, сама того не усвідомлюючи. Ця техніка чудово працює в різних ситуаціях, на ділових зустрічах, в особистих розмовах і навіть у взаємодії з людьми, чиї наміри можуть здаватися сумнівними, а тінь особливо активною. У переговорах замість тиску достатньо сказати ці слова, і інша сторона починає розкриватися, ділячись своєю стратегією і навіть своїми сумнівами, своєю тінню. Ви дізнаєтеся куди більше, ніж планувалося. Важливо зазначити, що ця техніка не просто спосіб здобувати інформацію чи вигравати суперечки. Це шлях до вибудовування довіри, розуміння та сприяння процесу індивідуації іншої людини. У сучасному світі, де всі поспішають говорити, але рідко слухають, фраза «розкажи мені більше» стає справжнім подарунком для співрозмовника. Це вихід за рамки власного его та щирий інтерес до іншої людини, до її внутрішнього світу.
Коли ви запрошуєте людей поділитися своїми думками та почуттями, не засуджуючи і не перебиваючи, ви даруєте їм можливість бути почутими, що будує довіру та зміцнює взаєморозуміння. Ця техніка ідеально відповідає одному з основоположних принципів юнгіанської психології – прагненню до цілісності, до інтеграції тіні. Тут не йдеться про маніпуляцію чи контроль розмови. Швидше це вміння спостерігати, розуміти та зберігати спокій, усвідомлюючи проекції тіні. Це дозволяє бачити людей такими, якими вони є насправді, з усіма їхніми світлими та тіньовими сторонами, допомагаючи їм розкритися. Вміння слухати та спостерігати без зайвого втручання – це форма внутрішньої сили, сили его. Спробуйте цю техніку в наступній розмові, будь то випадкова розмова, переговори або навіть суперечка. Ви здивуєтеся, наскільки глибшою стане взаємодія, як багато люди готові розкрити, як легко їх зрозуміти без тиску і як багато ви зможете дізнатися про їхню тінь. Це не просто перемога в діалозі, це створення справжніх людських зв'язків, заснованих на повазі, щирій цікавості та прагненні до інтеграції тіні. Справжня сила полягає у вмінні бачити інших, їхню тінь і через це краще розуміти самого себе, свою тінь, рухаючись шляхом індивідуації. Як вони ставляться до слабших – дзеркало справжнього характеру. По-друге, зверніть увагу на те, як люди ставляться до тих, хто перебуває у менш вигідному становищі. Якщо ви хочете дізнатися справжній характер людини, побачити її тінь, зверніть увагу не лише на те, як вона спілкується з вами, а й на те, як вона поводиться з тими, кого вважає нижчим за себе за становищем. Це може здатися суперечливим, але така спостережливість розкриває суворі істини про людську природу, про прояви тіні. Будь то офіціант у ресторані, касир у магазині або колега, що стоїть нижче на корпоративних сходах. Те, як людина ставиться до тих, хто має меншу владу, розкриває її справжню сутність, її тінь. Існує чимало прикладів того, як людина, що здавалася доброю та поважною за певних обставин, різко змінює свою поведінку, виявляючи тінь, зіштовхуючись з людьми, від яких вона нічого не очікує. Легко бути ввічливим і привітним, коли потрібно справити враження. Але щойно людина розуміє, що від співрозмовника нічого не залежить, її тінь може вийти на перший план. Якщо хтось добрий з вами, але виявляє зневагу, грубість або зарозумілість по відношенню до тих, хто перебуває у залежному становищі, це вірна ознака того, що його доброта – це лише маска, персона, а не справжнє відображення його особистості. Важливо не тільки розпізнавати моменти прояву тіні в інших, а й уникати подібних проявів у себе. Людина має бути справедливою і великодушною до всіх, незалежно від їхнього положення чи статусу, прагнучи до інтеграції тіні. Справжня сила характеру, сила его, проявляється не тоді, коли ми показуємо себе з кращого боку, а коли ми залишаємося вірними своїм принципам, своїй самості, навіть якщо немає потреби вдавати, підтримувати персону.
Те, як люди ставляться до тих, кого вважають нижчими за себе, багато говорить про те, як вони бачать себе, про ступінь їхнього самоприйняття та інтеграції тіні. Ті, хто виявляють повагу та доброту до всіх, часто мають внутрішню впевненість, гармонію та цілісність. Їм не потрібно височити за рахунок інших. Ті ж, хто принижує і виявляє жорстокість до тих, кого вважають слабшими, проєктують свої власні невпевненості, страхи та комплекси, свою тінь. Це одна з форм зрозумілості, прояв тіні. Тому, якщо ви хочете дізнатися, ким людина є насправді, не обманюйтеся її поведінкою в колі тих, на кого їй потрібно справити враження, підтримуючи свою персону. Справжній характер, ступінь інтеграції тіні проявляється в тому, як воно поводиться з тими, кого вважає незначними. Це найвірніший спосіб побачити справжню сутність людини, її тінь. Минуле як ключ, розуміння сутності людини. Третя техніка – їхнє минуле – ключ до їхньої справжньої сутності. Якщо хочете зазирнути в душу людини, зрозуміти її тінь, зверніть увагу на її минуле. Часто можна почути, що минуле залишилося позаду, але це лише ілюзія. Воно завжди залишається з нами і формує те, ким ми є сьогодні, незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи ні. Досвід, травми, перемоги, стосунки людини – усе це впливає на її думки, поведінку, комплекси та прояви тіні, і навіть на те, як вона взаємодіє з вами в даний момент. Минуле людини – це не просто набір спогадів, це активна сила, що формує її сьогодення. Люди не просто живуть далі, а несуть з собою свої історії, свої невирішені питання, які часом стають планом їхніх дій, диктумом тіні. Наприклад, людина, яка постійно перебуває на взводі, виявляє оборонну реакцію, можливо, пережила в минулому травмуючі події, які сформували її тінь. Вона стикалася з ситуаціями, які навчили її не довіряти, захищатися та чекати найгіршого. Минуле відбивається на її діях, її реакції продиктовані тінню. Хтось, хто виріс без уваги, може прагнути постійного визнання, компенсуючи комплекс неповноцінності. Той, хто зіткнувся зі зрадою, тепер важко довіряє людям. Це проекція тіні. Розуміння минулого людини не є виправданням її поведінки, але дозволяє побачити мотиви та реакції, що формуються на основі минулого досвіду, на основі її тіні та комплексів. Важливо бачити речі такими, якими вони є, без засудження, усвідомлюючи вплив тіні. Розуміння чийогось минулого – це частина ясного бачення реальності. Застосовуючи цей підхід, можна глибше зрозуміти, що людина часто реагує не на поточні події, а на відлуння своїх переживань, на свою тінь. Це можна помітити і у стосунках. Сувора правда полягає в тому, що багато людей живуть по колу, повторюючи одні й ті самі моделі поведінки, закладені у минулому, продиктовані тінню та комплексами, навіть не усвідомлюючи цього.
Наприклад, колега, який постійно шукає підтвердження своєї значущості, можливо, проживав дитинство, в якому він ніколи не почував себе достатньо хорошим – комплекс. Друг, який саботує стосунки, ймовірно боїться відмови через попереднє розчарування, прояви тіні. Їхні реакції та рішення – це дзеркало їхніх невирішених переживань, їхньої тіні. Розуміння минулого людини йде ще глибше. Це не тільки допомагає вам краще орієнтуватися у відносинах з нею, але й дає можливість допомогти людині вийти із замкнутого кола. Можна допомогти людині усвідомити свої звички, свої комплекси та, можливо, нарешті зіткнутися з тим, чого вона уникала роками, зі своєю тінню. Важливо пам'ятати про самоаналіз, інтроспекцію та особистісне зростання. Розуміння чужого минулого може допомогти спрямувати людину на шлях самовдосконалення, на шлях інтеграції тіні. Легко судити людей за їхніми діями в даний час. Ключ до розуміння їхньої тіні, їхніх комплексів, їхньої поведінки в їхньому минулому, і це дозволяє виявити більше співчуття та розуміння, одночасно захищаючи себе від залучення в їхні невирішені проблеми, в їхню тінь. Минуле завжди залишається з нами. Щоб по-справжньому зрозуміти людину, потрібно бачити всю картину, всю її історію, а не тільки ту частину, яку вона проживає в даний момент, не тільки її персону. Голос як індикатор, несподівані зміни тону. Четверта техніка – раптові зміни в тоні, сигнал брехні або невпевненості. Однією з найочевидніших ознак того, що людина бреше, приховує щось або відчуває внутрішній дискомфорт, є зміни в її голосі. У нашому голосі відбуваються внутрішні конфлікти, вплив тіні. Коли людина відчуває себе впевнено, її тіло і розум перебувають в гармонії. Але щойно починається брехня, або людина відчуває дискомфорт, пов'язаний з тінню, вона починає видавати свій справжній стан через голос. Це може виявлятися у вигляді підвищення тону, нерівного темпу мови, запинок чи пауз, які здаються занадто довгими. Іноді голос стає тихішим, а іноді, навпаки, надто життєрадісним, наче людина намагається приховати невпевненість, свою тінь за напускною безтурботністю. Зміна тону – це вірний індикатор того, що людина відчуває дискомфорт, чи то через брехню, приховування інформації, власну невпевненість або внутрішній конфлікт, пов'язаний з тінню. Наприклад, коли колега, завжди впевнений у своїх словах, раптово змінює тон у розмові про проект, це може сигналізувати про те, що він щось приховує, не до кінця впевнений у своїх діях або відчуває внутрішній конфлікт.
Ці зміни часто відбуваються несвідомо. Люди можуть намагатися контролювати свої слова, але не завжди можуть контролювати тон. Важливо навчитися спостерігати за поведінкою людей без осуду, усвідомлюючи прояви тіні. Уважне слухання та аналіз змін тону можуть дати більш повне уявлення про те, що відбувається у внутрішньому світі співрозмовника, навіть якщо його слова здаються впевненими. Варто пам'ятати, що люди брешуть не тільки іншим, а й собі. Коли людина раптово змінює тон, це не завжди ознака маніпуляції чи обману. Це може бути ознакою внутрішнього конфлікту, боротьби з тінню, яку людина, можливо, навіть не усвідомлює. Важливо прагнути до гармонії між думками, словами та діями, до інтеграції тіні. Коли вони не узгоджуються, це неминуче стає помітним. Слухаючи себе чи інших, ми можемо оголити ці невідповідності, ці прояви тіні, та працювати над тим, щоб відновити цю гармонію, рухаючись шляхом індивідуації. Наступного разу, коли ви помітите раптову зміну тону в розмові, спад енергії, незручну паузу, зміну інтонації, не ігноруйте це, запитайте себе, що приховує ця людина, яку тінь вона намагається приховати, у чому їй некомфортно, який внутрішній конфлікт вона переживає. Це може бути не брехня в повному розумінні, але є велика ймовірність, що вона не до кінця відверта, що вона бореться зі своєю тінню. Голос – це оповідач, і якщо ви будете уважно слухати, ви зможете почути його історію, історію його тіні. Справжнє обличчя. Поведінка наодинці. П'ята техніка. Справжнє обличчя людини розкривається, коли вона думає, що її не бачать. Якщо ви хочете дізнатися людину, побачити її тінь, зверніть увагу на те, як вона поводиться, коли думає, що за нею ніхто не спостерігає. Саме в ці моменти люди знімають маску персони, яку вони носять перед суспільством, і розкривають свою справжню особистість, свою тінь. Це суперечлива істина, адже багатьом хочеться вірити, що те, ким вони є на публіці, їхня персона, збігається з тим, ким вони залишаються наодинці з собою. Однак насправді часто відбувається інакше. Коли людина не вважає себе об'єктом спостереження, вона дозволяє собі діяти більш природно, виявляючи свою тінь. Прикладом можуть бути колеги, які підтримують ввічливість та доброзичливість перед керівництвом, підтримуючи персону, але втрачають цю маску, щойно начальство залишає офіс. У такі моменти тінь проявляється через зневажливе ставлення до команди, грубі жарти чи їдкі коментарі. За зовнішньою личиною, за персоною, ховається зовсім інша реальність – реальність тіні. Це стосується всіх аспектів життя – стосунків, бізнесу, випадкових зустрічей. Наприклад, у романтичних відносинах люди часто намагаються показати себе з кращого боку на перших етапах, підтримуючи свою персону. Але по-справжньому зрозуміти людину, побачити її тінь, можна тільки спостерігаючи за її поведінкою в невимушені моменти, коли не потрібно справляти враження.
Варто звертати увагу на дрібниці, як людина реагує на стресові ситуації, як поводиться, коли їй здається, що за нею ніхто не стежить. Ці повсякденні моменти розкривають набагато більше, ніж показна поведінка на важливих зустрічах чи у великих соціальних ситуаціях. Важливо вчитися спостерігати за світом об'єктивно, без осуду, усвідомлюючи прояви тіні. Люди часто несвідомо виявляють свою тінь, показують, ким вони є насправді. Важливо пам'ятати, що чеснота та цілісність особистості не потребують оплесків. Людина діє відповідно до своїх цінностей, зі своєю самостю, навіть коли її дії ніхто не оцінює. Проте багато людей, перебуваючи поза увагою інших, виявляють менш привабливі риси – свою тінь. Бачачи, як людина поводиться, коли вважає, що її не помічають, можна зрозуміти, наскільки її вчинки щирі, яка її ступінь інтеграції тіні. Це те, ким ви є в тіні, а не на святі, не у вашій персоні. Важливо жити відповідно зі своїми цінностями, зі своєю самостю завжди, незалежно від того, чи спостерігають за нами інші, незалежно від того, повний зал чи порожній. Дії цілісної людини залишаються послідовними, продиктованими її самостю, а не бажанням отримати схвалення оточуючих, диктатом персони. Спостерігаючи за іншими людьми в їхні невимушені моменти, ви не тільки розкриєте їхню справжню суть, їхню тінь, але й нагадаєте собі про важливість жити чесно і правдиво, інтегруючи тінь і слідуючи шляхом індивідуації, навіть коли ніхто не спостерігає. Тому, якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти людину, не лише її персону, важливо звертати увагу на те, що вона робить, коли світло прожекторів згасло. Саме в цей момент відкривається істинний характер, ступінь інтеграції тіні, і саме там живе правда. Емоційні реакції, розкриваючи справжні пріоритети. Шоста техніка. Емоційні реакції розкривають пріоритети. Щоб зрозуміти, що дійсно важливо для людини, які її цінності, яка її тінь, достатньо уважно спостерігати за її реакціями в різних ситуаціях. Емоції – це пряме вікно у внутрішній світ людини, в її тінь. Вони розкривають її цінності, пріоритети і те, що для неї по-справжньому дорого. Хоча багато хто з нас вважає, що може контролювати свої емоції та приховувати те, що нас хвилює, за допомогою персони, насправді сильні реакції, будь то гнів, хвилювання або тривога, що йдуть від тіні, говорять про те, що на карту поставлено щось значне, щось пов'язане з її самостю чи навпаки з її тінню. Це спірна ідея, оскільки багато хто впевнений у своєму самоконтролі, у силі своєї персони. Але щойно емоції виходять з-під контролю, вони розкривають справжні пріоритети людини, її тінь.
Уявіть ситуацію. Колега, зазвичай спокійний і врівноважений, раптово виходить із себе через, здавалося б, незначне редагування у проєкті. Цей спалах гніву, прояв тіні, може здивувати, але швидше за все його емоції пов'язані з тим, що проєкт має для нього особисте значення, і він сприймає його як своє дітище, як частину своєї самості. Такі реакції не виникають на порожньому місці, вони вказують на те, що торкнуто щось важливе, пов'язане з самостю чи тінню. Емоційні реакції людей часто розкривають більше, ніж слова. Наприклад, начальник, який виходить із себе, якщо ставиться під сумнів його рішення, мабуть, пов'язує своє почуття власної гідності, свою самість з безпомилковістю, що може бути проявом комплексу. Друг, який бурхливо реагує на ваше невинне зауваження, можливо, приховує свою глибинну невпевненість, тінь. Колега, який надмірно емоційно реагує на похвалу за свою роботу, показує, що визнання – це один із його головних пріоритетів, навіть якщо він ніколи цього не озвучував. Ключовий момент тут у тому, що сильні емоції, як позитивні, так і негативні, завжди пов'язані з тим, що людина вважає важливим, з її самостю або з її тінню. Багато людей поводяться спокійно і відсторонено у звичайних ситуаціях, але коли щось для них дійсно важливе виявляється під загрозою, їхня тінь виходить на поверхню і вони спалахують. Це стосується не тільки гніву чи роздратування, а й речей, які приносять радість та натхнення. Радісне хвилювання, яке людина виявляє, коли говорить про своє хобі або про проект, що її надихає, свідчить про те, що це має для неї особливе значення, що це пов'язано з її самостю. У стосунках це виявляється ще сильніше. Якщо людина засмучується через зірвані плани, це знак того, що для неї спільний час проведення дуже важливий. Якщо вона пожвавлюється під час обговорення подорожей чи заходів, це вказує на те, що створення спільного досвіду – один з її пріоритетів. Емоції завжди пов'язані з цінностями, з самостю або з тінню, і спостерігаючи за ними, можна глибше зрозуміти, що по-справжньому хвилює людину. Наприклад, якщо хтось несподівано починає захищатися, коли ви згадуєте пунктуальність, це може означати, що він надає особливого значення пунктуальності, можливо, через минулий досвід, коли його підводили, або через внутрішню потребу в контролі, прояви тіні. Важливо спостерігати за поведінкою людей об'єктивно, без осуду, усвідомлюючи прояви тіні. Емоції – це один із найважливіших індикаторів справжніх пріоритетів людини, її самості або її тіні. Коли людина виявляє сильні емоції, це означає, що торкнута важлива для неї тема.
Усвідомлюючи це, можна краще зрозуміти мотиви людей, їхню тінь. Але важливо пам'ятати, що ті самі принципи застосовані й до вас самих. Ваші власні реакції та емоції – це дзеркало ваших істинних цінностей, вашої самості та вашої тіні. Використовуйте це знання, щоб краще розуміти як інших, так і самих себе, свою тінь. Прагніть жити у згоді з вашими цінностями, зі своєю самостю щодня, незалежно від обставин. У цьому полягає сила, справжня чеснота та шлях до індивідуації.